Добрий день, шановні колеги. Герпес зостер – це вторинна маніфестація інфекційного ураження, що викликає вірус варицела зостер. Відомо, що ураження вірусом варицела зостер має дві основні клінічні прояви. Це гостру форму вітряну віспу та рецидив хронічної інфекції, оперезуючий лишай, який характеризується односторонніми герпетиформними висипаннями на шкірі із вираженим больовим синдромом. Первинна інфекція, як правило, протікає у дитячому віці, симптоматика якої відома як вітряна віспа, після чого вірус персистує в латентному стані в організмі у сенсорних гангліях нервової системи. При реактивації він потрапляє ретроградно по нервовим аксонам до епідермісу, де відбувається його реплікація в епідермальних кератиноцитах, що супроводжується типовими морфологічними проявами. Реактивація латентного варицела-зостер віруса в ділянці нервус офтальмікус маніфестує як герпес зостер офтальмікус. Частота захворювання варіює від дванадцяти до п'ятнадцяти на тисячу осіб, а у віці старших за шістдесят років частота значно підвищується і становить від п'яти до десяти на тисячу осіб. На сьогоднішній день до дев'яноста п'яти відсотків популяції є носіями антитіл до вірусу варицела зостер. Більшість з них носіями антитіл до вірусу в латентній формі. Із них у двадцяти відсотків носіїв розвивається реактивація вірусу, яка клінічно проявляється у вигляді оперезуючого лишаю. Реактивація може відбуватися внаслідок зниження Т-клітинно опосередкованого імунітету у пацієнтів похилого віку, які знаходяться на ятрогенній імуносупресії. Це, в першу чергу, пацієнти з онкозахворюваннями, лімфогрануломатозом, лейкозами, які отримують імуносупресивну терапію, а також пацієнти, які довготривало отримують системно кортикостероїди, також з призначенням з основного захворювання. Крім того, це може бути Основне захворювання, яке впливає на імунітет, це ВІЛ-інфіковані пацієнти, а також реактивація може відбуватися внаслідок травми або психічного стресу. І близько у всіх п'ятнадцять випадків п'ятнадцять відсотків реактивація торкається саме нервус офтальмікус. І в першу чергу вражаються ті структури ока, які мають нервове походження внаслідок нейротропних властивостей вірусу. Офтальмологічні прояви герпес зостер включають везикулярний дерматит у вигляді висипання міхурців на шкірі голови, обличчя, повік та кон'юнктиви, ураження ліцьового, трійчастого або околорухового нервів з розвитком невралгій, парезів або паралічів, ураження вегетативної нервової системи у вигляді порушення чутливості рогівки, зниження сльозопродукції, що веде до розвитку нейротрофічної кератопатії. Також може спостерігатися ізольована зміна форми та величини зіниці, атрофія райдужної оболочки, можливе випадання брів та вій на стороні ураження. З боку повік це може бути набряк повік, птоз, аномалії положення повік у вигляді ектропіона або ентропіона. З боку кон'юнктиви серозний псевдомембранозний фолікулярний кон'юнктивіт, який супроводжується везикулярними висипаннями на кожі повік. І ускладнюватися кон'юнктивіт герпес зостер може утворенням симблефарону. Що до ураження рогівки, то у двох третіх хворих з герпес зостер офтальмікус розвивається кератит, який може слідувати безпосередньо за невралгією та змінами шкіри, або може передувати цим змінам за кілька днів. Кератит може бути епітеліальним, везикулярним чи деревоподібним, інтерстиціальним, імуноопосередкованим, дископодібний, але ця форма розвивається частіше через три-чотири місяці після гострої фази. При неадекватній, неадекватному лікуванні спочатку цей кератит може бути некротизуючим або розвиватися нейротрофічна кератопатія внаслідок порушення іннервації та чутливості рогівки. До типових ускладнень належать розвиток аномалій положення вік, в тому числі з лагофтальмом, трихіаз, сухий кератокон'юнктивіт, нейропаралітичні виразки рогівки, увеїт, хоріоретиніт та нейрооптикопатія, а також вторинна глаукома. Що касається нейротрофічної кератопатії, то вона спостерігається у кожного другого хворого, який має офтальмологічні прояви герпес зостер.
При цьому у двадцяти п'яти відсотків розвивається нейротрофічний кератит. Тому в комплекс медикаментозного лікування необхідно включення препаратів як протигерпетичних і протизапальних, також препаратів, які покращують трофіку тканин місцево та системно. Крім цих ознак, також може, можуть наблюдатися склерит вузловий чи дифузний, точковий кератит, а також нумулярні інфільтрати в передніх шарах рогівки, які дуже схожі на аденовірусний кон'юнктивіт. В ускладнених випадках ірит, який супроводжується дифузною лімфоцитарною інфільтрацією радужної оболонки з розвитком гіпопіону, гіфеми, секторальної атрофії радужної оболонки. У тридцяти відсотків хворих може розвиватися вторинна глаукома. Також до тяжких ускладнень відносяться неврит та атрофія зорового нерву, а також гострий некроз сітківки. Діагностика герпес-зостер кератита не представляє труднощів, тому що типова клінічна маніфестація не потребує спеціальних лабораторних досліджень. Вони виконуються тільки в випадках при клінічній невизначеності для диференційної діагностики з герпес-симплекс інфекцією. Тоді ставиться полімеразна ланцюгова реакція з матеріалом, отриманим з ерозій або пустул, або міхурців. І в більш рідких случаях визначення рівня специфічних до варицела зостер вірусу імуноглобулінів М та G. Диференційний діагноз треба проводити з контактним дерматитом, флегмоною повік, а також захворюваннями, які протікають з утворенням шкіряних міхурців. Якщо ми маємо нейротрофічний кератит на тлі герпес-зостеру, то ступінь важкості ми виділяємо за класифікацією ДУО, згідно якою до слабкого ступеня відноситься нейротрофічний кератит за змінами епітелію без наявності його дефекту, середнього ступеня це дефект епітелію без залучення строми, і до тяжкого ступеня відносяться всі нейротрофічні кератити, де вже є залучення строми. До основних принципів лікування герпес-зостер кератиту належить обов'язкове застосування якомога раніше системних протигерпетичних препаратів ацикловіра або валацикловіра у відповідних дозуваннях. Причому найкращі результати е, мають е, ті пацієнти, які отримують е, системну протигерпетичну кератиту у перші сімдесят дві години після появи клінічних ознак. Місцеве лікування поверхневих та глибоких форм герпес зостер кератиту проводиться аналогічно лікуванню цих форм при герпетичному кератиті. А при нейротрофічній кератопатії відповідно до стадії її розвитку з максимальним виключенням усіх препаратів, що містять консерванти. Паралельно цьому проводиться локальна терапія шкіряних висипань, яка орієнтована на переважаючі шкіряні зміни і яку, як правило, призначає лікар-дерматолог. Щодо лікування герпес зостер кератиту, то до системних антисептиків, індукторів інтерферонів обов'язково додаємо сльозозамінники без консервантів на гіалуроновій кислоті. При підвищенні внутріочного тиску гіпотензивні препарати за винятком простагландинів, при фарбуванні рогівки, навіть епітеліальному, обов'язково гель ганцикловіру або трьохвідсоткову мазь ацикловіру п'ять разів на день. Можливо, також додатково застосовувати мазі з декспантенолом. Системно валацикловір по тисячі міліграм три рази на добу до десяти днів або ацикловір вісімсот міліграм п'ять разів на добу чи внутрішньовенно кожні вісім годин. Обов'язкове лікування постгерпетичної невралгії із застосуванням низьких доз амінотриптиліну, карбамазепіну та дезіпраміну. Лікуючи пацієнтів з герпес зостер, треба пам'ятати, що можуть з'являтися ознаки дуже небезпечні для загального здоров'я, а також життя пацієнта. До цих ознак відносяться мультисегментарне або генералізоване ураження шкіри, поява менінгіальних ознак, гострі цереброваскулярні або кардіоваскулярні ускладнення, ризик яких в перший рок захворювання у пацієнтів похилого віку підвищується в чотири з половиною рази. Крім того, особливу увагу треба приділяти молодим пацієнтам з герпес зостер, особливо при атиповому або важкому перебізі.
Тому що герпес зостер у таких пацієнтів може бути раннім індикатором ВІЛ-інфекції. І при ознаках ускладненого перебігу треба консиліумне дослідження відповідних фахівців, дерматолога, невропатолога, терапевта та оториноларинголога. При лікуванні нейротрофічного герпес зостер кератиту місцево застосовуємо репаранти, це краплі і мазі з вітамінами А, Е, амінокислотами, аутосироватку крові, а також плазму, збагачену тромбоцитами, сльозозамінники без фосфатів з гіалуроновою кислотою, можливо застосування м'яких контактних лінз. Також приділяємо увагу стану повік і при, за показаннями використовуємо безконсервантні серветки для гігієни повік і системно додаємо вітаміни групи Б та комплекси з омега три та шість жирними кислотами. При неефективності лікування своєчасне направлення на хірургічне лікування. Показами до хірургічного лікування є персистуючий дефект епітелію, який не піддається етіотропному та патогенетичному консервативному лікуванню протягом місяця, деструкція або розплавлення строми з загрозою перфорації, наявністю десцеметоцелі або перфорації рогівки. І хочу відмітити, що при герпес-зостер кератиті та його ускладненнях перевага віддається більш щадним методам оперативного втручання. І на першому плані здесь стоїть трансплантація амніотичної мембрани, біологічне покриття за Пучковською або пошарова кератопластика. Також ми широко використовуємо блефарорафію. В тих випадках, коли ми не маємо ніякої тканини, котрою треба покрити рогівку, може застосовуватися кон'юнктивальна пластика, а також широко застосовуються комбіновані операції, це трансплантація амніотичної мембрани з блефарорафією, пошарова кератопластика з блефарорафією та також може застосовуватися в комбінації з трансплантацією амніотичної мембрани. Амніотична мембрана завдяки е, стимуляції е, епітелізації поверхні рогівки та реінервації має добрий противозапальний ефект, імуномодулюючий ефект, пригнічує неоваскуляризацію рогівки та запобігає грубому рубцюванню рогівки. І треба сказати, що як Консервативне лікування, так і хірургічне лікування, і післяопераційний період цих пацієнтів потребують довготривале застосування сльозозамінників. І мені, мені дуже приємно відмітити, що до великої кількості іноземних сльозозамінників ми вже протягом двох років маємо свій вітчизняний сучасний сльозозамінник без консервантів, це Гілайс, який має гіалуронову кислоту з високою молекулярною масою, яка добре змащує та зволожує поверхню ока та забезпечує комфорт її поверхні. Крім того, він достатньо довго завдяки високій молекулярній масі та концентрації утримується на поверхні ока, не впливає на гостроту зору, а при ушкодженнях поверхні ока зменшує сквамозну метаплазію та покращує функцію келихоподібних клітин. І що ще важливо, що має дуже зручний флакон для інстиляцій. І протягом останнього року до цієї лінійки додалась ізотонічна мазь Гілайс Кеа. Це унікальна комбінація гіалуронової кислоти нуль цілих чотири десятих відсотка з вазеліновою олією, яка призначена для більш важких проявів синдрому сухого ока з недостатністю ліпідного шару сльози та захворюваннях рогівки. Таким чином, на сьогоднішній день арсенал наших сльозозамінників достатньо широкий, і вони застосовуються протягом не менш шести місяців після перенесеного герпес зостер кератиту. До резюме моєї доповіді. Герпес зостер офтальмікус – це захворювання, яке через ризик важких ускладнень потребує міждисциплінарного лікування. Системна противірусна терапія та достатня терапія болю становлять основу лікування. Місцева терапія включає аплікації мазі ацикловіра або ганцикловіру, а при імунно-опосередкованих кератитах з включенням місцевих кортикостероїдів. При симптомах або ознаках, що вказують на ускладнений перебіг, обов'язково потрібна участь в лікуванні відповідних фахівців. І за відсутністю ефекту від етіотропної і консервативної терапії своєчасне направлення на хірургічне лікування. Дякую за увагу.